Шановні наші новоград-волинці, моє сьогоднішнє звернення до вас не буде традиційним, але, власне, воно десь як обставиною вимушене. Я до вас буду сьогодні звертатися з великим проханням. З проханням, як навіть і не міський голова, як людина. В дуже тяжких умовах ми сьогодні з вами проживаємо. У тяжких умовах сьогодні приходиться нам переживати тяжкі випробування війни. І у цих обставинах майже щодня ми маємо повідомлення, звістки і хоронимо найкращих наших синів і дочок, проводжаючи їх в останню дорогу, які віддали життя, своє життя віддали, щоб ми жили. І моє звернення полягає в тому, щоб ще раз звернутися до вас і попросити вас, щоб ви приходили, щоб ви кинули все те, що сьогоднішній день, можливо, вас десь затримує, але прийшли і разом з родиною розділили ту біль, ті страждання і підкреслили своєю присутністю вдячність нашому герою за те, що він віддав життя своє, за те, щоб ми жили. Невже ми такі зайняті? Невже ми сьогодні не можемо на годинку відірватися і щоб прийти і вклонитися цій родині, сім'ї і нашому герою? Це так мало. За те велике, що людина віддає во ім'я нашої країни, нашої незалежності і те, щоб не прийшов ворог до нашого міста, до нашої домівки. Я впевнений в тому, що це наш обов'язок, наш обов'язок. І я звертаюся до вас, навіть закликаю приходити у ці хвилини, в ці часи до місця, де ми проважаємо наших героїв. Приходити і підтверджено демонструвати нашу теж співучасть у цій болі. Я дуже прошу вас почути, відгукнутися і бути солідарними. Бути людьми вдячними за той подвиг, за тих дітей, які сьогодні боронять нашу країну. Я впевнений в тому, що ви мене зрозумієте, почуєте і по-християнськи, по-людськи відгукнетеся до тих слів, яких я тільки що вам сказав. Дякую за увагу.